Слава Україні, товариство! Вибралися на коп сьогодні. З трудом, але вибралися. Зранку планували поїхати на одне поле. Приїхали туди, а там вже трактор сіє. <laughs> Вже ми накупалися. І вирішили після обіду поїхати на ось таке свіжо зоране. Тут, де я був, знайшов хрестика Київської Русі. Сьогодні зі мною не Назар, сьогодні Петро зі мною. І є перша тут цікава знахідка на цьому полі. Погляньте, ну, на мою думку, що це є кресало їхнє, бачите, щось похожа форма. Правда, не ціле, але похоже. І будемо пробувати тут ходити. Трошки тяжкувато буде, бо тут скиби. І скиби такі, от бачите, що воно. Думали, після дощу трошки воно впаде, але то свіжа перша орка. Ну так не вийшло, як ми планували. Так що, товариство, все, що буде, покажемо. Думаю, щось цікаве буде, вже кресало є, це вже добре. <laughs> Все, вам приємного перегляду, а нам нехай пощастить. В сигналах не дуже. <laughs> Такий сьогодні трудовий коп, трудові пошуки. Але тут ходити дуже цікаво. Дуже цікаво в тому плані, що подивіться, які тут кусочки закам'янілого дерева попадаються. І тут просто ними всіяно. Бачите? Закам'яніле дерево, белемніту тут просто тьма. Зараз вам покажу, от, наприклад. Далеко не треба йти, от раз-раз. Вже є. Бачите? <laughs> Його тут дуже багато. Кераміка Київської Русі. Ну, в принципі, тут іншої нема. Пробуємо ще далі. Там вже Петро погнав вперед. По сигналах слабенько. Слабенько, але то нічого дивного. Рахуйте, що тут було пасовисько. Переворали, тільки перекинули. Все одно там що апарат не достане по тих ямах. Ну, але такі поверхневі сигнали, щось постараємося знайти для вас показати. Ну, але поле цікаве. Цікаве історією. І не тільки Київської Русі, але рахуйте, і от белемніти, закам'яніле дерево попадається. Ну, ходити цікаво. Більше візуально дивишся, ніж апарат <laughs> слухаєш. Ну що ж, ми погнали далі. Дійшов я вже майже до кінця того поля. Вон вже Петро десь аж там далеко шукає. І перший такий більш-менш якийсь цікавий сигнал, що хочеться вам показати, не знаю, правда, чи то їхнього періоду, ну надіюся, що так. Бачите, має такі якісь насічки, чи як то візерунки. Не знаю, що тут таке було. Ну то треба ще його добре чистити, бачите, тут якийсь хрестик є вибитий. І такі паралельні насічки, горизонтальні, вертикальні. Ну то вже це, вже вдома відчистимо. Я вже вставлю фотографію.
Але сигнал цікавий. Дивіться, як тут багато кераміки. Я здивувався. Ходжу і так її збираю до кучки. Вон ще один кусочок, ще якісь кістки є. Вон, бачите, яка. Тут, напевно, її розтягнуло по цілому низу. От ще кусочок. Бачите, яка. І я так скидаю на одну кучку, цікаво мені, що то могло бути. Чи то якийсь глечик тут був, чи просто тут кераміку випалювали. Бачите, скільки я вже назбирав. Куча. Така чорна і жовта, такі шматки величезні. От, і така ще чорніша якась є. Теж якесь металеве хтось тут полишив. От. І зараз ми тут вниз будемо пробувати. Тут якось цікавіше вже по сигналах почалося. Все, що буде, покажемо. Ми погнали далі. Покликав мене Петро до себе. <laughs> Спочатку кричав голосно, потім трошки тихіше. <laughs> Думали, що тут герб український, але трошки воно трошки не то. Якась зірка зверху.
Але так адреналіну підкинуло.
Та, такий гудзик. Трошки Петро перебрався на пасовисько, на траву. А там трошки тяжкувато ходити.
Я вирішив провірити.
Та я теж, може, там той кут ще подивлюся, там де тої кераміки купа і треба буде сюди переходити. Погнали далі. З такої ямки невеликої вискочило щось незрозуміле. Але похоже, ніби як на сокиру. Ну так, попередньо моя думка. Бачите? Ніби лезо виковане. Який той згин. Ну але тут зверху що воно таке? Ні дирки нема. Що сумніваюся, щоб вони прив'язували металеву сокиру. <laughs> Ну але все може бути, може якась заготовка на сокиру. Швидше за все. Бачите, ну тут дирки нема. Ну але так воно похоже на бородач, чи як там казали на неї. Отака. Ну тут ніби як обух. Тут лезо. Можливо, і була якась така прицепна. Ну, як знахідка супер. Пробуємо далі. І так, товариство, будемо ми завершувати. Поле ми вже добили, можна сказати. Ми їхали ціленаправлено сюди по КР. Ну так, копали практично всі чорні сигнали, хотіли подивитися. Ну, взагалі, що по знахідках ще є. Я тут був поза минулого тижня, по-моєму. Тут вискок хреста Київської Русі, я, до речі, його маю, зараз покажу.
По знахідках небагато, але старалися щось показати для вас, щоб якесь відео хоч було. Думали, буде краще, ну але бачите, поля вже засівають всі, то от залишилося одне отаке поле. Думали, хоч звідси щось цікаве буде. Ну, в принципі, цікаве є, бо КР завжди цікаво знаходити. <laughs> Давайте я зараз покажу, що сьогодні вдалося знайти. От. Сама класна штука — це є ота сокира. Ми ще її будемо відчищати і подивимося, яка ж то вона була. Ну, таке припущення є, що це бойова. Можливо, ви там знаєте, хтось розбирається правильно. Ну, підкажіть, як вона називалася. Ну, тут знаходили сокири КР, такі довгі ці. Довгі, такі подовгості, знаєте, похожі на хазарські, і таку бойову знаходили. І от сьогодні випала така маленька. І ще на початку оце кресало, шкода, що воно не ціле випало. Тоже цікава штучка, класна. Була би ціла, було б взагалі класно. Ну, така шпора ще там в кінці попалася. Хтось проходив, загубив. <laughs> Може, така з дирками цікава. Так, і там от купа є отаких цвяхів. Там ближче, де я сокиру знайшов. Отакі, там і менші, і більші є. Ну от що саме класне тут знаходити, оце закам'яніле дерево. Його тут просто валом, його тут дуже багато. Не здавалося б, ходиш, шукаєш Київську Русь, знаходиш дерево, якому мільйони тисячі, тисячі або мільйони років. Хто там знає, поправляйте. Ось таке. Не знаю, що це, чи це сучасне, чи щось їхнє, я без поняття. Я потім відчищу і вставлю відео фотографію. Якась така штучка з орнаментами, не знаю. Може і теперішнє, може і ні. Поки не відчищу, не скажу. І от такий гудзик попався. В Петро там ще далі трошки. Потім прийде, подивимося, що він знайшов. Ну, але так попередньо, що в нього теж там один гудзик. Ні, точніше два гудзика. І такого нічого більше не знайшов. <clears throat> Тут якби передискували, отут би було красота ходити. А так маємо, що маємо. Наразі можна і кайфанути від такого поля. Бачите, воно просто переоране. Ходити тяжко і сигнали тут однозначно ще є. Ну, але це вже таке. Одним словом, товариство, будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Хто знає за ці знахідки сьогоднішні, підказуйте. Будемо вдячні вам. І все, надіюся, скоро зустрінемося. Напевне, будемо перебиратися в ліс, бо тому що поля вже самі бачите засіяні, так що отак. На сьогодні вийшов ось такий у нас коп. Все, до зустрічі. Всім па-па. Слухайте, набрехав вас. Сказав, що покажу хрестик, так і не показав. Ну, дивіться, яка краса, бачите? Ну, тут на тому полі було піднято. І ще пряжка, теж КР, але правда обламана.
Надіялися, що сьогодні щось подібне знайдемо, ну але вже як є. Все. Товариство, будьте здорові, всім па-па.